На Торецькому напрямку тривають важкі бої. Ситуація в громаді критична. Ворог безперервно обстрілює місто та прилеглі населені пункти, руйнуючи житлові будинки та вбиваючи мирне населення. Проте, за інформацією Донецької ОВА, попри щоденні бомбові та артилерійські удари, атаки дронами, близько 3,5 тисяч людей все ще живуть у Торецьку. Ризикуючи життям, поліціянти виїжджають на броньованому авто до міста, аби врятувати мешканців, які там перебувають. Деякі погоджуються на евакуацію, проте не всі хочуть покидати свій дім.
Хозяева! Все, вещи и на выход.
Нет.
Что нет?
Не, у меня и мать старая здесь, я не поеду никуда, ребята.
Подождите, 26?
Нет, я никуда не поеду. Чого? Москалям хату оставить.
Так нафиг то життя таке.
Чого?
Толку нет нигде. Та ну я поставила, Сереж, ти ж кричать. Яке там життя? Що буде, то буде. Я за молодежь он не знает. Я вот собак миллион, печка, света нет, нифига нет.
Екіпаж поліції евакуював чотирьох людей, які вже не мають сил перебувати у місті, боячись за власне життя. Так правоохоронці врятували подружжя, які до останнього не хотіли виїжджати, сподіваючись на покращення ситуації. Але ворожі удари змусили їх прийняти рішення про евакуацію.
Квартиру разбило, что ждать? Очень сильно стреляют. Страшно. Очень сильные обстрелы. То чаще, то меньше, но тем не менее все рядом и как-то еще хочется чуть-чуть пожить. По городу переселялись.
Да, он просто укачивается. Ну, пока ему сейчас неплохо еще. Ситуация немножечко стала над головой сильно летать.
Поліцейські також вивезли з Торецька двох чоловіків і собаку. Пенсіонери намагалися самостійно вибратися з міста, але, на щастя, їх помітили правоохоронці.
Берите чемоданы, поехали. Возвращайтесь. Давайте, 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 я подержу, идите.
Ну, нас просто сюда подвезли, а дальше мы уже ориентировались. Уже нет возможности сидеть.
Дом разбили.
У Торецькій громаді від початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну станом на 23 липня від ворожих обстрілів загинули 178 мешканців та 548 людей отримали поранення. Пам'ятайте, лише евакуація рятує життя.